Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект про заборону використання евакуаторів муніципалітетами на час воєнного стану. Нардепи пропонують залишити функцію евакуації тільки поліції. Нагадаю, цього року Одеська міськрада виділила дві земельні ділянки для розміщення штрафмайданчиків. Також було виділено дев'ять мільйонів гривень на облаштування цих ділянок, що було нещодавно погоджено і ОВА. Одеса чекає і на два евакуатори, які подарували партнерам з Німеччини. То що буде з цим всім майном і з грошима, питаємо в Петра Обухова, депутата Одеської міської ради. Петро, вітаю вас.
Вітаю. Ну, дивіться, це поки що тільки перше читання, і тому невідомо, чи приймуть депутати його у другому читанні.
Одразу скажу, що ви... Так, так.
Я сподіваюся, що ні.
Ви виступаєте проти. Ну, я одразу попереджаю телеглядачів, ви виклали відповідні е, пости в своїх соцмережах. Е, Поясніть, будь ласка, чому?
Ви знаєте, я вже багато років чекаю на це. Ось коли я ще став депутатом, з двадцять першого року я займався тим, щоб спонукати мерію це зробити. Я підтримував, що я проголосую там за виділення землі, за виділення коштів на ці евакуатори. І ми повинні були їх закупити в двадцять другому році вже, але е, сталося вторгнення, і ну, це, очевидно, не пріоритетно була, не пріоритетні розходи. Є проблема. Є проблема в тому, що багато кинутих автівок в Одесі, які ржавіють, які стоять на тротуарі або десь там в кишенях. Наприклад, навіть є така одна автівка в Воронцовському провулку, ну, тобто там п'ятдесят метрів від пам'ятника Дюкові. І, і ось вона роками так стоїть, і ми не можемо її прибрати. І для цього потрібно було розробити механізм. От те, те, що ви показуєте, це мені надіслав друг один, який це біля його будинку ржавіють три автівки, вони кинуті, а він, йому нема де паркуватись. І тому ми йшли до цього рішення. Ось цього року вже були прийняті усі, все на фінальному стадії було. Ми попросили у німецьких партнерів міста Регенсбург, щоб вони подарували нам два евакуатори. Потім ці два евакуатори Верховна Рада сама проголосувала за те, щоб вважати їх технічною допомогою, тобто за яку не потрібно буде сплачувати е, на митниці. А якщо б вони цього не зробили, ми б ще б заплатили б п'ять мільйонів гривень податку. І ось ми не будемо. Ну і тут однією рукою Верховна Рада прийняла таке рішення, потім що ще? Потім є автівки, які кидають на трамвайних шляхах, і трамваї не можуть їхати.
І в нас нема ніякого механізму, що з ними робити. Ну, можна, може приїхати паркувальний інспектор і штрафувати цю автівку на триста сорок гривень. Ну, це таке, це ні про що. І, і тому ми, ми під це готувалися. Ми виділили два земельних ділянки. Це дві сесії, це не за одну сесію робиться, на яких можна е, ці ось автівки, які заважають, зберігати. І вже почали облаштування. На минулій сесії ми виділили дев'ять мільйонів гривень на те, щоб облаштувати ці ділянки. Одна з цих ділянок поліції, а інша міській раді. І, ну, і це б дозволило навести лад на в місті і привчити водіїв не порушувати грубо правила паркування. Ось до мене приїжджав якось друг з Києва, де, це, де, де ця система працює. І він не захотів паркуватись на виїзді зі двору, тому що каже, що в Києві за таке він прийде через півгодини, і автівки вже не буде, і він буде сплачувати великий штраф. Ну, тобто це точно працює і точно е, привчає водіїв поважати всіх інших. Є невеликий відсоток людей, які не поважають всіх інших, які кидають автівки де завгодно, і ось з ними потрібно боротися. На жаль, серед народних депутатів відсоток таких людей набагато більше, ніж в середньому по країні, і тому вони захотіли заборонити саме діяльність евакуаторів, тому що ось там така дуже смішна історія, нібито ось вони кидають автівки перед повітряною тривогою, а потім повертаються зі сховища, автівки нема. І ось щоб такого не було, вони хочуть, хочуть повністю заборонити евакуатори. І я дуже з цим не згоден. Я звернувся до народних депутатів, яких я знаю, щоб вони не голосували в другому читанні. Я знаю, що департамент транспорту готує своє звернення також до Верховної Ради з поясненням, чому це потрібно. Дуже неприємно, тому що тут особисті інтереси конкретних народних депутатів, які саме особисто постраждали від цих евакуаторів, ну, постраждали в тому сенсі, що вони були покарані справедливо за порушення. І, і ось вони хочуть дозволити це. І я написав їм, що навіть якщо така є проблема, нібито, що під час тривоги евакуюють автівки, то заборонити евакувати їх під час тривог. Але я поспілкувався з київським департаментом, який займається цим питанням, його очолює одесит Сергій Дубенко. Він мені сказав, що під час тривог у них навіть програма в планшеті, в якій вони оформлюють ці всі порушення, вона не працює. Тобто, ну, це просто брехня, що проблема з тривогами.
Я тут уточню, дозвольте, все ж таки, чим аргументували депутати от внесення такого законопроекту, тепер вже ухваленому у першому читанні? Вони у такий спосіб обслуговують власні інтереси, зацікавленість, оці, скільки їх має бути чотириста п'ятдесят, зараз точно не пам'ятаю, менше чотирьохсот вже точно. Вони направду ухвалюють законопроєкт от для цієї обмеженої кількості українців, які мають мандат народних депутатів?
Ну, проголосували за двісті тридцять чотири людини. Ем, дивіться, ну майже всі вони мешкають в Києві, а в Києві найбільші затори і найбільші проблеми з паркуванням, і їх неможливо вирішити. Тобто єдине вирішення шляху заторів – це побудова якісного громадського транспорту і, і якісного пересування людей, люд, для людей тротуарами та велодоріжками. Все. Будувати міста для автівок – це утопія, і це неможливо просто геометрично. Всі бажаючі, навіть якщо б у нас всі були багаті люди, вони б не змогли б їздити автівками, просто все місто стояло би. І тут можна навести приклад Швейцарії, навіть в маленьких містах, де люди всі заможні, і вони можуть купити машину, ну типу там Деу Ланос, вони можуть купити за свій місячний заробіток або пенсію. Але там класні системи трамваїв. Ось ми зараз закуповуємо три секційні трамваї, а там п'яти, шести, семи секційні трамваї. Тобто Швейцарія чомусь розвиває громадський транспорт, хоча в них є гроші. Тут питання не грошей. А у нас, ну, ось які для таких автохамів, для самих себе депутати хочуть зробити послаблення.
Як реагують в інших містах? Ви навели приклад Києва, чи Київ буде якось реагувати? І, можливо, є вже певна реакція і від великих українських міст інших?
Ну, я спілкувався тільки з Києвом, я не знаю, я впевнений, що така система є у Львові, це сто відсотків, а мабуть, у Дніпрі. Ну, в Харкові зараз людей небагато, тому я думаю, для них це взагалі зараз не має значення. Під всіма цими обстрілами е, дуже, дуже жалко Харків. Я не знаю, що вам відповісти, але я впевнений, що всі вони незадоволені, тому що ми всі за порядок, за те, щоб не було хаосу, щоб була взаємоповага. І, і цей закон проти того, щоб був порядок і була взаємоповага.
Ну, все ж таки, Київ писав якісь звернення до депутатів. Що вам відповіли колеги з Києва?
Я не питав, але ось Сергій мені сказав, що найкращою ідеєю було би на декілька днів зупинити цю систему з евакуаторами, щоб люди побачили, як воно буде, якщо цей закон буде прийнятий. Тому що це, ну, вони дійсно наводять порядок у Києві, і якщо навіть там автівка, наприклад, паркується на е, смузі руху громадського транспорту, все, громадський транспорт тоді стоїть в заторах, він якось об'їжджає. І, і в цьому, ну, тоді е, е, нема вже сенсу цих смуг громадського транспорту, і це не стимулює людей користуватися цим громадським транспортом. Ну, тобто це такий відкат назад і дуже неприємно.
А якщо уявити, що закон буде ухвалено у тому вигляді, в якому законопроект, у тому вигляді, в якому він зараз існує, що буде з дев'ятьма мільйонами гривень одеськими, що буде з виділеною землею під штрафмайданчики і з двома евакуаторами? І, до речі, тут же паралельно за запитання і до Києва, у якого вже працює ця система. Евакуатори передадуть поліції, аби вона більш ретельно працювала. І чи здатна поліція Взагалі потягнути а, такий масштаб? Напевно, що у поліції ще є інші задачі, у принципі.
Ну, дивіться, по-перше, з землею нічого не станеться, земля залишиться. Цей законопроект, він стосується тільки часу військового стану, воєнного стану. Ем, і тому після воєнного стану очевидно, що вони будуть використовуватися. Одна з цих ділянок, вона для поліції, тобто для цього взагалі нічого не змінюється. І е, це перше. З евакуаторами також нічого не станеться, вони будуть на балансі міста, ну, значить, будуть просто стояти десь у гаражі. Або, можливо, я не знаю, чи взагалі, в принципі, це юридично можливо, передати їх в оренду поліції. Поліція дійсно не зацікавлена цим займатися, в неї зараз дуже багато завдань, дуже багато роботи, і в цьому ж була ідея, в тому, що ось є міста, в місті є проблема, і ми за свої податки, за які ми отримуємо від містян, ми вирішуємо цю проблему. І трохи ось розвантажуємо поліцію тими функціями, які там не є основними. Тобто основна функція поліції там шукати якихось порушників, злочинців. А ну це ж не злочин, це таке просто наведення ладу. І дуже класно було, коли містам надали таку можливість і розвантажили поліцію. Вона точно не буде цим займатися, окрім якихось там дуже кричущих випадків. Ось я в минулому році звернувся до голови патрульної поліції в Одеській області. На вулиці Троїцькій стояла така іржава євробляха на шляху тролейбусу. А там одна смуга руху тролейбусу, і він повинен бути виїжджати на зустрічну смугу. І вони його прибрали, вони мені просили цього ніде не казати, тому що нема місця, куди їх евакуювати. Ну, зараз вже є, тому я зараз можу про це казати. Ем, але це дуже такі рідкі ситуації, а хочеться повністю, ну, хочеться масштабно це зробити. Е, мабуть, будемо тоді чекати кінця війни.
Мабуть, будемо, але подивимося все ж таки на долю цього законопроекту. Ще трішки раціональної тези додам до ваших слів. Після ухвалення закону про мобілізацію правоохоронці, силовики, у принципі, полишилися броней, і вони мають їх оформлювати наново, подаватися до Міноборони. А це означає, скоріш за все, що кадровий потенціал ем ве ес порідіє знову, бо в Одеській патрульній поліції постійно є проблеми з кадрами, і вони постійно оголошують набори працівників. Тому от, аби виконувати всі функції, окрім евакуації, людей не вистачає. Якщо додається ще евакуація по місту, то зрозуміло. Я вам дуже дякую за включення.
Як я ось в мене ще є мрія, щоб нам додали можливість місту ставити камери, які б контролювали порушення правил дорожнього руху.
Так.
І щоб це було незалежно від поліції. Ось тоді би ми навели порядок дуже швидко.
А це дорого, Петра, наскільки я розумію.
Ну, щоб штрафи також залишались в міському бюджеті.
Слушно, а, але тут, якщо ви вже продовжили цю думку, поставлю уточнююче питання. У нас є програма «Безпечне місто», в рамках якої є відеонагляд. Чи може, чи можливо використання цих камер от з такою ціллю?
Зараз неможливо, для цього потрібно міняти закони і також делегувати ці повноваження нам. Навіть ті, кам- ті камери, які зараз встановлені в місті, які контролюють швидкість, вони встановлені за бюджет М В С. І е, є ще декілька місць, де ці ганяють автівки, і дуже шумно, гучно, і не дають людям спати, і це небезпечно просто, і ми не можемо з цим нічого зробити.
Що ж, ну що, ще одна ідея є важлива для міста і для налагодження транспортних потоків у місті. Я вам дякую, що ви були з нами. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, обговорювали те, що Верховна Рада у першому читанні поки що ухвалила законопроект, який забороняє муніципалітетам евакуйовувати автівки. А от Одеса, власне, підготувалася вже до цього. Має два евакуатори, подаровані німцями, виділила землю під два штрафмайданчики, один буде для поліцейських, один для міста. І, власне, виділила гроші на те, щоб облаштувати ці штрафмайданчики. От поки що зась. Будемо направду чекати, що буде у другому читанні з цим законопроектом. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, будьте чемними і думайте, коли ви паркуєтесь десь, про своїх сусідів.